Всім доброго дня! Слава Україні! Розпочинаємо жнивувати. Озимий ячмінь, сорт Парадіс. Посіяний по попереднику ріпак. Це вже не перший день в полі, де без агронома робота не починається. Фактично десятого числа заїхав там невелику ділянку, намолотив прицеп під вечір, попробував, ну і волога була в нормі. Але там проведена була десикація, і тут частина десикації, то тут було абсолютно все чітко. А де десикація не проводилася, то там за колесами оприскувача ще він такий зеленкуватий. Я не знаю, чи треба буде почекати, чи можливо він сам по собі дойде. Але спочатку збираємо те, що я зробив десикацію.
Домінатор шістдесят шостий, сорок років позаду. Ем Те Зе на сьогодні на відвозці, Джон Дір не готовий. І так я собі підрахував, що це мої тридцяті жнива. Буду помаленьку молотити, кілька слів розкажу. Трохи я старався з, ну, розсіювачем, щоб трохи солому розкидала. Ну, не знаю, як воно виходить, от так як є. Трохи десь вітер зносить. Краще вже неможливо придумати, хіба щось там доварувати. На всю ширину жатка три дев'яносто, ну він, він не може так розкинути чітко, щоб було ідеально. Маємо то, що маємо. Маса досить непогана. На попередній ділянці так орієнтовно п'ять тонн плюс, не знаю, тут може буде чуть краще. Ну, збереться все, то тоді щось можна говорити. Що я би хотів сказати? Трохи нам дощу бракнуло, вологи верніше. І колос не, не цілком е, виповнився, таке щуплувате зерно. Так що маємо то, що маємо. Весь травень без дощу. Ну, коли вже в червні почав падати дощ, я думаю, він вже нічого не, не вирішив. По живленню тут азоту чистого десь під сто десять кілограм. Ну, плюс-мінус там, можливо, сто п'ять. Це була і вапнякова селітра, і кас. Ну, тут, напевно, щось буду лишати, буду переїжджати на інші ділянки такі, де, де піде, там піде, де, де, не, де буде ще зеленкувати, то буду чекати. Ну, солома ще фактично, ще фактично. Ну, але вологість зерна в нормі, то, я думаю, чекати також не варто. Десь там ще дощики в нас передають, та й і дощик був вчора чотири з половиною міліметри. Це я один прохід зробив перед дощом, а після дощу це все відрізняється. Ну що, поїхали. І так, озимий ячмінь Парадіс, перша репродукція. Минулого року мав невелику ділянку еліти.
Парадіс від компанії Д С В. Звичайно, еліта показала досить гарний результат. Було сімдесят дев'ять центнерів. Майже де вісім тонн з гектара де було. О. Ну, але там були ідеальні умови, посіяно після картоплі по гноєві. По живленню я сказав, також було дві фунгіцидні обробки авіатором. Виносив двічі сульфат магнію по листу. Ну там гербіцидний обробіток, звісно, був. Побачимо, який буде результат. Було би більше вологи, можливо, краще би виповнився колос. Посів після стерньового культиватора, після ріпаку задіскував, потім смарагдом працював і передпосівний обробіток і посів. Дощі трохи перешкоджали посіву, але в принципі тут було досить, досить непогано. Сходи були дружні, кущення було непогане восени. Та якби все було, все було нормально. Я думаю, зараз більше е, цікавить не врожайність, а ціна. Ціна на наше зерно. Тридцяті жнива, коли в той час пролетів, я навіть не знаю. Як один день. Розпочинав свою трудову діяльність комбайнера в дев'яносто четвертому році, в свої двадцять п'ять. Пішов працювати до фермера, у якого було п'ятдесят-шістдесят гектарів землі і комбайн С К п'ять Нива. Комбайн був з куном. десять років я там пропрацював. Е, якось після закінчення інституту не зрослося працювати по, по спеціальності.
Ну, але я за тим не шкодую. Потім прийшов час розпаювання, коли вже почали брати землю паї, то купив собі комбайн Volvo вісімсот, потім поміняв його на Консула, ну і зараз домінатор шістдесят шостий. Попри то також працював кілька років в господарстві Романа Шнуровського. Спочатку на сімдесят шостому домінаторі, сезон чи два, не пам'ятаю, потім Медіон триста десятий. Ну і також за всей цей час доводилося працювати на Джон Дірі Д шістсот сімдесят разом з сином кілька років. Так, невелика біографія по комбайнах. Але саме більше запам'яталося перший рік, коли ти ще молодий, зелений і не дуже знаєш. Я, звичайно, на практиці, коли вчився, то косив на комбайні раніше, на ниві один рік, одне літо. Ну, коли вже пішов на роботу на комбайна, то було трошки легше, хоч вмів їхати. І з часом помалу-помалу, та якось воно, кажуть, не святі горшки ліплять. Все прийшло з часом і досвідом. Є що згадувати, але, але це вже було давно. Звичайно, зерно щуплувате, але важив, чи вірніше мірив натуру, то шістсот п'ятдесят — шістсот шістдесят. Прицеп вже завезли.
Ячмінь озимий швидко звільняє поле. Оскільки тут був ріпак, то е, знову під ріпак вже не буде, не годиться знов сіяти ріпак. Щось будемо сіяти інше, але можна би було посіяти якийсь сидерат. Не знаю, чи того року в мене щось вийде, але такі думки, звичайно, є. Майже закінчив те, що задесикував. То скільки в мене було в залишку диквату, стільки і зробив. А далі будемо чекати. Ну, ще десь переїду на другу ділянку поля. Можливо, там щось по вологості підійде, а ні, то попадає от таких десь зелений колосок. Звичайно, воно в такій масі все висихає. Переїхав на другу ділянку, де десикації не було, і тут трохи за вогка солома. Саме гірше це по колії трактора зеленого надто багато. Якщо попадає там один чи два колоски, ну то ще не страшно. Ну а тут так що між проходами оприскувача зробив кружок, добили до прицепа. Зверху воно, звичайно, просохне, нічого страшного не буде. Ну а далі, далі треба чекати. Кілька днів почекаємо, поспостерігаємо, як воно що буде. І будемо продовжувати. Так що на цьому відео завершую. Всім всього доброго. До нових зустрічей. Я думаю, ще відео з жнив будуть і будуть.